Добрий вечір, друзі. Немає світла просто в Запоріжжі. Я знаходжусь в Запоріжжі. Дуже важко під'єднувався майже десять хвилин комп'ютер і взагалі інтернет, але я бачу себе, працює чат в нашій трансляції. Ви, будь ласка, ті, хто дивиться мене, маякніть мене, чи ви мене бачите, напишіть в чат, аби наша пряма трансляція сьогодні має бути цікавий ефір, цікава тема, щоб вона не була даремною, щоб я дарма, це є така підсвітка, бо зовсім немає ні енергії, ні світла, ні всього іншого, але є бажання, бажання працювати і для вас, і мені вже пише Антоніна, що бачимо. Отже, друзі, я Валентин Терлецький, ви перебуваєте на каналі «Козацька звитяга», і це проект «Живе мовлення». Живе мовлення. Чому живе? Бо прямий ефір. Тому я заздалегідь приношу вибачення, якщо щось зірветься, мобільний інтернет, нема світла і так далі. Це проект, який присвячений вашій цікаво, цікавості, зацікавленості, де я, як автор книги «Сили», серії історичних романів, автор проєкту «Козацька звитяга» і «Козацький апокриф», відповідаю на ваші найбільш розповсюджені, найбільш значущі, найбільш е, такі широкі е, питання. Обов'язково коментуйте, працює чат. Е, бачу, що пишуть, бачимо, чути, видно. Дякую вам за це. Е, не забувайте підтримати наш канал своїми донатами. Для цього є моя картка в описі цього випуску. І ваша підтримка буде дуже доречна, бо ми працюємо добровільно на власних простих засадах від чистого серця для вас. І отже, поки у нас є зв'язок, повідомляю вам, що оця тема сьогоднішнього випуску живого мовлення, вона була якраз викликана запитаннями, зокрема, про те, що про судочинство козацьке, про те, як в ту добу, в ту, в той час, за часів, скажімо так, класичної козацької України, яким чином відбувалося судочинство, правосуддя, покарання, які злочини були і яким чином козаки на це реагували.
Дякую, я е, вітаємо вас, бачимо, пише Валентина. Е, ви можете в прямому ефірі ставити мені будь-які запитання, я на них спробую відповісти. Отже, е, тема цікава, судочинство, е, правосуддя, козаки. Це був в українській історії такий останній бастіон старовинного життя, вільного способу життя, за яким давня Україна жила багато тисяч років вглиб віків. І козацтво, як сини, це верхівка за своїм звичаєвим правом. Що таке звичаєве право? Це ми маємо зразу. Що таке звичаєве право? Це неписані закони громади, за яким жило все суспільство. Він передавався з вуст в уста, зі звичаю в звичай. Що таке звичай? Це те, що з віча пішло. Віче – це коло, це рада, це майдан, це е, той е, управлінський орган, який випливав з життя і з буття самої громади. Коли громада, вся громада, рівноправні люди виходили на коло, на раду і там вирішували всі свої побутові, е, сакральні, життєві, військові, соціальні, релігійні і в тому числі судочинні справ, так, так би мовити, ті, що стосувалися права, всі свої питання. От з цього і почнемо. А що таке віче? Це вічі. Вічі в вічі, коли люди стояли навпроти один одного, кожен міг побачити е, свого сусіда, свого друга, побратима, родича, і вони громадою вирішували всі свої проблеми, в тому числі і е, злочини роздивлялися, розглядали, і як їх можна, треба чи не треба, і таке було покарати. Один з глядачів мене запитував, і це стало приводом теж до саме цієї теми, чи були содомити на, в середовищі козаків, чи були вони і як їх карали. Зразу скажемо, я про це теж сьогодні Власне, це і спонукало мене до теми, я буду про це говорити. По ліберастів, які у нас дуже полюбляють захищати, не знаючи, що вони захищають, одразу скажу, що содомський гріх, содомію ми також розглянемо. На жаль, і козацтво не оминуло ці, цих явищ. Содомія – це давній гріх, який розповсюджений був в давньому світі, і відголоски його були і в сучасному, зокрема і в козацтві, але дуже мало. Ми маємо документи, на які я сьогодні буду посилатися. Щодо содомії, то скажу, що туди входили це не лише одностатеві стосунки, таким словом визначалися неприродні сексуальні стосунки з неприродні сексуальні стосунки, одностатеві, з тваринами, з предметами і так далі. Одразу означу своє ставлення до цього. Наш Творець, Бог, як хочете його називайте, природа, врешті-решт, еволюція, створила чоловіка і жінку. Задля чого? Задля продовження роду. Тобто, щоб вони плодилися, розмножувалися і продовжували людський рід. Все, що не вкладається в ці стосунки, які задля продовження роду, вони є неприродніми. Це особисте моє ставлення, ставлення багатьох релігій. Тобто все, що не стосується продовження людського роду, а одностатеві стосунки, стосунки з тваринами, з предметами, оце і є содомія, содомський гріх. І, на жаль, він також е, був в козацькій Україні, але м, про це ми поговоримо пізніше. Отже, повертаючись до е, звичаєвого права, тобто е, всі е, злочини, правопорушення е, і, отже, призначення за них покарань розглядалися на колі, на раді, тобто всім товариством. Е, була Запорозька Січ, була Гетьманщина, а ми не будемо зараз розділяти прямо, прямо ці поняття, бо насправді всі закони, не писані Запорозької Січі, вони автоматично перекладалися і на Гетьманщину, тобто на всю козацьку Україну, а козацька Україна в ті часи шістнадцятого-вісімнадцятого століть, наша держава козацька називалася Військо Запорозьке. Отже, Система судочинства і на Січі, і в Гетьманщині була абсолютно унікальною. Вона спиралася на давні звичаї, за якими жили наші пращури. Тобто це родовий лад. І звідси випливала система управління адміністративна. Тобто в кожній громаді, в містечку, в селищі обраний був громадою городовий отаман, керівник, ну це зараз би назвали мер чи міський голова, голова, городовий отаман. Було сотня потім, коли міста ці входили, найвищий суд був сотенний, а далі полковий устрій, це якщо Гетьманщину ми розглядаємо. На чолі стояв полковник, а у нього був полковий суддя. І от коли траплялися якісь позови, будь-які козаки могли подати в суд, то цей позов розглядав полковий суддя, а на Січі це був кошовий суддя. І він залучав кого міг, курінних отаманів або на Гетьманщині сотників, тобто громаду визначних товаришів, які становили суд. Це був військ, оскільки Україна жила за військовою демократією, за основами військової демократії, то це був військовий суд. Отже, у козаків, давайте з Січі почнемо як осердя такого. Були злочини, які були тяжкі і не тяжкі. Ну, в принципі, ну, мабуть, як і зараз. Тобто були там позови інших козаків, там борг, хтось комусь програв в карти, козаки грали в азартні ігри, в кості, і не стягнув борг або позику якусь і не віддав, то за це таке було покарання, як приковування ланцюгом до гармати на, прямо на цьому, на Майдані. І ще до гармати приковували за непокору старшині під час військового стану. Тобто, коли старшина обиралася всім колом, всією громадою, то в військовий час е, е, вважалося будь-яке слово, будь-яка непокора – це злочин. Е, якщо старшина не переходила якісь червоні лінії, там багато втрат, чи корупція, чи зловживання. А якщо ти просто, от командир сказав, треба йти, а ти не покорюєшся, то приковували до гармати. До речі, є випадок, коли на початку визвольної війни, званої Хмельниччина, то Богдан Хмельницький наказав прикувати до гармати на один день свого найближчого соратника Максима Кривоноса. Бо Максим Кривонос висказав невдоволення планом Богдана Хмельницького. І, але це найтяжчий, найтакий легший був варіант покарання.
А за інші злочини був стовп, ганебний стовп. Він стояв посеред січі, в полкових містах, в паланкових містечках стояв е, ганебний, позорний стовп, як його називали. І от майже всі м, дрібні, скажімо так, злочини е, каралися саме приковуванням, прив'язуванням до стовпа. І там далі громада вже вирішувала, як бути з цим злочинцем. Це була крадіжка, тобто конокрадство, крадіжка у ближнього, у побратима. Ну, тобто хтось міг е, вкрасти там щось, бійка могла бути, п'яна бійка і так далі. І от е, оці всі злочини каралися е, приковуванням до стовпа, поруч клали киї, кий – це така палиця букова. І вона, вони, цей набір київ лежав, і кожен, хто проходив поруч стовпа, як правило, на три дні приковували, і е, міг взяти кий, якщо був злий чи невдоволений, міг уперіщить цим києм по спині цього голового козака, який прикований був. А могли пройти мимо повз, не торкаючись його. І от е, е, інколи забивали насмерть киями оцих козаків, що були приковані до стовпа. А інколи вони три дні відбували, їх не забивали і їх просто відпускали. Це, як правило, такі, якщо ще там і, і відступи від цього були, наприклад, якщо вкрав щось важливе, особисті речі. До речі, коли скарали на смерть козака, то все його майно переходило в курінь, тобто на громаду, поділялося між побратимами. Якщо в п'яній бійці чи в бійці було завдано тілесних ушкоджень, то, наприклад, козак козаку зламав руку, то йому теж могли потім за вироком суду зламати руку чи ногу. Найтяжчим, насправді, серед козаків вважалося вбивство козаком козака, особливо побратима. І це от каралося найтяжче. І у запорожців був такий, таке покарання, як за це саме небіжчика, покійника закопували разом з його вбивцею, тобто його клали під труну живцем і закопували. Це таке було повір'я, що жертва буде вічно, буде душена своїм кривдником після смерті. Тому отаке жорстке було покарання. Також інколи садили на палю, Інколи були відрубування голови, на гак, це за вбивство. Я зазначу передовсім, що у козаків не було катів, тобто кату не було свого, бо лицарі, козаки ж були лицарі, вони не могли один одного карати беззбройну людину на смерть. І у них не було ката на Січі. Тому, а хто ж виконував смер, смертні вироки, смертну кару доводив до фіналу? А це, як правило, були інші засуджені до такої ж смертної кари. І інколи козака винного садовили в пушкарню на Січі, це як замість в'язниці було, і він, засуджений вже громадою до смертної кари, міг тижнями, місяцями міг чекати на виконання смертного вироку, допоки в цю в'язницю не кинуть іншого винного, так, ну, за, е, призначеного на смертну кару. Тобто вони не бруднили руки кров'ю е, беззбройної людини. Тобто вирок виконувала така ж сама засуджена людина. Е, щодо, е, у мене є питання, чи попадала до вашої уваги збірка заримовані лекції з історії України на Ютубі? Якщо так, е, якщо так, е, то цікава ваша думка. На жаль, е, збірка заримовані лекції з історії України я насправді вперше чую. Якщо є у вас посилання, то, будь ласка, скиньте. Аліна З П питає, чи вбачаєте ви прив'язування до стовпа мародерів на початку широкомасштабного вторгнення проявленням якраз традицій ще з часів козацтва? Так, друзі, в козацькому апокрифі я про це казав, ми бачили це відгомін, це генетичне, генетичне отаке проявлення було козацького духу, наша нація вся козацька. Як в двадцять другому році ми пам'ятаємо, що були мародери, були е, свої ж люди е, серед нас, українців, які користалися військовим станом, війною е, для свого збагачення. Я зараз не говорю про владу нашу, да? Якби це розповсюдилось далі, ми б взагалі були щасливі і швидко перемогли. Але от цих дрібних злочинців громада, кого піймали, прив'язували з голою, вибачте, сракою, о, знімали штани і прив'язували до стовпів скотчем, і їх кожен міг вдежити е, кулаком, чи от знову ж киї лежали, чи бітою, і забити на смерті, бо ти, ти, дрібна істота, вкрала у своєї громади під час війни.
Це отой злочин, який і був відданий на розсуд громади. На розсуд громади. Е, зараз ви можете запитати, а всі ж козаки, Запорозька Січ, це лицарі, як же ж так у них знаходилися отакі негідники? Негідники. Бо гідність – це лицарська чеснота. І от гідність, воля, віра, гідність – це три лицарські чесноти, на яких базується козацька нація, козацький дух. А людина, яка не має гідності, вона називається як негідник. Тоді в козацтві ховалися багато людей, в тому числі і карних злочинців, які прибували на Січ, аби приховати свою біографію, своє минуле. Люди різні, ми ж люди, правильно, ми люди. І тому спокуса була різною. І вкрасти щось, і не віддати борг, і вбити побратима, і тоді тебе закопують з ним разом в землю. Дякую, мені ще пишуть добрий вечір. Вітаю, друзі, ставте свої питання. Покарання і злочини у нас сьогодні тема. Також серед, ми зараз окреслимо, в принципі, цю тему, і серед смертних вироків також було повішення. Дуже цікаво, що за це за крадіжки в вісімнадцятому столітті козаки гайдакам, гайдамацтвом займалися, там вирушали на Польщу, на Росію, і російський уряд вже вимагав покарання гайдамаків цих. Ем, Кіш, Кіш, це уряд січовий. Вони обходили як могли, але коли вже їх притискали і змушували покарати якогось злочинця, то е, вони це виконували за допомогою шибениці, яку влаштовували на дубі якомусь е, винного козака, е, у якого, ну, там мали бути свідки, які мали підтвердити його злочин. Е, його саджали на коня з зав'язаними руками, вішали зашморг і коня підганяли. Тобто не було серед козаків, який би підштовхнув чи вибив там стілець і так далі. І от, дуже цікавий момент, є спогади архімандрита Леонтія, як коли він ще не був архімандритом, а молодим двічі проживав на Січі, він став свідком смертного покарання поклада письменного Знаменитий гайдамака був лицар, якого поважала вся Січ. Його тричі е, приговорювали до смертної кари за гайдамацтво, але двічі його від, е, приходили старшини і казали, як це лицар, це наш побратим, його не можна карати. Але третій раз уряд російський вимагав цієї покари, його всадовили на коня, е, але вночі побратими підпилювали гілку, на якій він мав бути повішений. І коли кінь поїхав, гілка обламалася, він впав. А за неписаним лицарським кодексом це доля втрутилася. І коли козака при страті щось не відбулося, то другий раз його, і, в смислі його звільняли зразу. Другий раз не могли його стратити. Це значить, доля вмішалася. Там могла обірватися мотузка, могла гілка обламатися. І такі випадки потім самі всі це знали, хто це зробив. Тобто, якби так, ми покарали злочинця, але втрутилася доля, порвалася мотузка, обламалася гілка. І, і тоді козаків звільняли, бо другий раз страчувати не можна було. Е, дуже важкі покарання були, е, е, мене теж питають за приведення жінки на Січ. Е, так, це смертна кара було, е, бо жінку приводити на Січ єдине місце в козацькій Україні, коли не можна було приводити жінку, це саме Запорозька Січ, бо це монастир фактично військовий, осердя. Хочеш приводити жінку, будь ласка, купа міст, містечок, сіл, слобід, будуйся, будь ласка, хочеш сім'ю завести, діточок, тобі в поміч Бог і товариство. Заводь, будуй зимівник на території Запорожжя, де хочеш будуй, місця багато. Але, будь ласка, не приводь в Січ жінку, навіть матір не можна було приводити в єдине місце в козацькій Україні. Чому? Бо там зосереджено лицарство, військове товариство. І привід, одна жінка з'явиться, це може спонукати інших козаків до інших думок, не пов'язаних з дисципліною, з війною і так далі. Це може порушити дисципліну. Там є випадки, коли московські посли приїжджали на Січ Навіщось брали родину, жінку, доньок брали і приїжджали. Цей бідний кошовий отаман не знав, куди їх діти, він там селив їх за межею Січі в гостьовому будиночку, а ввечері козаки туди ломилися, бо жінки приїхали, деякі козаки не бачили жінок десятиліттями. Ви уявляєте, от чому не можна було жінок приводити на Січ? Бо це, ну, це спокуса. І не можна було лицарям мати спокусу. Хочеш сексуальних стосунків, продовження роду, любові, будь ласка, йди в Україну, в зимівники і так далі. У мене є питання, Аліна З П, тобто найтяжча провина у козаків – це було вбивство побратима. Так, вбивство побратима і зрада. Зрада, рубування голови або зрідка розстріл. А ще, друзі, е, крім жінок, приведення жінок, до речі, каралося, і жінок теж карали. Є кілька випадків, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, Осавула Карнауха скарали, відрубали йому голову за те, що привів жінку і прелюбодійствував з нею прямо на території Січі. Ви уявляєте, що це таке? Це військово-чернечий орден. Чоловіки мають думати про війну, про... а тут їхній побратим привів і ще й на території Січі прелюбодійствував. Ну що, мало плавнів вам, Великого Лугу. А, його скарали, а жінок, яких на цьому схопили, це і мати могла бути, і сестра. Тобто не, не тільки для цього, але закон є для всіх. Закон. Оцих жінок теж карали, але як? Їх закопували а, по шию в землю, ставав цілий розділ, підрозділ з мушкетами, і за командою вони стріляли в цю жінку. Але вони не вбивали її. Кулі попадали перед чи після. Уявляєте, що ставалося з жінкою, вона була лякана, її потім викопували і казали, наступний раз будемо цілити в голову. Зрозуміла? Зрозуміла. До побачення. До речі, один з найтяжчих злочинів на Січі і взагалі серед козаків, це якраз було образа